Кольцо. Ему уже не нужны. Играет ваша команда, вы все вместе стоите на стадионе за Победу. Вот что-то такое это мне нравится. Я надеюсь, что это будет.
Якщо я просто дам якісь гроші, ну, їм чи просто на Майдан, то, ну, вони не зіграють великої ролі, бо в мене їх не так багато. Але якщо я вкладу їх саме в це, то воно принесе набагато більше радості і, можливо, <laughs> навіть користі тим, хто там стоїть.
Я на ночь не оставался. Утром я встаю, я звоню своему другу.
Покажу, коли закінчу.
А, от в цьому, да?
Угу.
Вау, клас.
Що спеціально, бачиш, щоб тобі нічого не було. А, ну да, я їх так поклала. Все, а можна закрити. Да. Пригощайтеся печивом, домашнім печивом. Домашнім печивом. Пригощайтеся домашнім печивом, дівчатка. Можна? Спасибо. Домашнє печиво. Спасибо. Дякую. Пригощайтеся домашнім печивом. Печиво, пригощайтеся домашнім печивом. Пригощайтеся домашнім печивом.
Тоже угощаешь? О,
Да, домашнє печиво.
спасибо.
Домашнє печиво. Пригощайтеся домашнім печивом. Домашнє печиво.
Ну як?
Дуже смачно. Приходьте, дуже класне печиво.
Покажіть, покажіть.
Нема більше. Наповнюйте коробочку.
Набагато довше, ніж її звільняти. От, але приємно, що людям подобається те, що я роблю, і люди отримують задоволення від того, що я роблю, і я корисна тут, я потрібна тут. І набагато приємніше робити добро, ніж отримувати його, мені здається.